Вітаю вас, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – створення програмних об'єктів. Ми з вами вже з'ясували на минулому уроці, що все, що у нас знаходиться на сцені, являється програмними об'єктами, яким ми можемо задавати виконання якихось дій. Наприклад, зараз нашим програмним об'єктом являється котик. Ми з вами можемо додавати нові об'єкти за допомогою оцієї от вкладки «Створити, обрати спрайт». Якщо ми просто натиснемо на цього от котика з плюсиком, у нас з вами відкривається бібліотека спрайтів, де ми можемо з вами обрати той спрайт, який нам підходить для даної програми. А можемо ми з вами створити спрайт самі, обравши інструмент цей пензлик малювати і створити якийсь спрайт, той, який саме нам потрібен. Також ми можемо додати об'єкт тло. Можемо вибрати його з бібліотеки, а можемо також намалювати його за допомогою пензлика. Тож, давайте з вами видалимо нашого котика і спробуємо створити свій власний об'єкт. Ми натиснули пензлик, от у нас відкрилось віконце, на якому ми можемо малювати. Для нашої з вами програми нам потрібно створити дерево. Спочатку ми оберемо колір, який нам потрібен, так, який нас цікавить. Це має бути якийсь коричневий колір. Так? Зараз ми трішки з вами пограємося кольорами для того, щоб обрати більш підходящий колір для стовбура дерева. Ну, от такий, дивіться, коричневий нам цілком з вами підойде. Ми тепер з вами беремо пензель і починаємо малювати стовбур дерева. Так? Ну, ви можете його намалювати не такий самий, як у мене, а створити його якось на власний смак, так, як вам більше подобається, як ви собі уявляєте дерево без листя. Так, ми намалювали дерево і виберемо інструмент заповнення і зафарбуємо йому стовбур. І дивіться, от у нас з'явився спрайт один і його перший образ ось таке дерево.
Для нашої роботи нам треба створити ще кілька образів. Ми можемо, звичайно, або тут обрати образ, так намалювати пензликом, або для наших цілей нам згодиться трішки простіший спосіб. Ми з вами вибираємо дублювати, і у нас з'явився от образ два нашого спрайта, таке саме дерево. І давайте створимо зимовий образ. Для цього ми з вами виберемо якийсь підходящий нам блакитний колір, так, який буде схожий на сніг. Ну, оцей от ніжно-блакитний цілком нам підходить, так? На роль сніга беремо пензлик і промальовуємо з вами отаку от снігову шапку на нашому дереві. Так? Ми її промалювали, вибираємо заповнення, і все, наш образ з вами готовий. Трішки його опустимо, щоб у нас поміщалась крона. І далі ми з вами вибираємо знову дублювати. Тепер виберемо який-небудь гарний зелений колір, який буде підходити нам під колір листячка. Так? Ну, от яскравий гарний зелений колір. Беремо пензлик, таким же самим чином промальовуємо крону дерева, така, яка вона у нас буде влітку. Так? І вибираємо заповнювач, заповнюємо. Отже, у нас з вами є три образи. Так? Образ один, образ два і образ три. Для того, щоб нам було легше працювати, ми їх перейменуємо. Образ три ми перейменуємо в літо, а образ два ми перейменуємо в зиму. Тепер давайте ще трішечки попрацюємо, додамо тло. Ну, тло ми не будемо з вами малювати, а виберемо для літнього дерева, давайте оцей от Blue Sky образ, так? А для зими ми виберемо, у нас є отакий от чудовий образ Winter, так? Все, у нас до тла також додані з вами образи. Ось вони. Пусте тло, Blue Sky – це літо і Winter – це зима. Тепер активізуємо наш спрайт. Так, заходимо у коди. Єдине, що давайте в образах для початку програми ми виберемо оцей от образ, так, нашого дерева без нічого, без сніга і без листя. А для тла ми виберемо порожнє тло. Тобто на початку програми у нас на порожньому тло дерево без листя. Тепер ми можемо з вами заходити в коди і починати створювати нашу програму.
Отже, перше, що ми зробимо, це в подіях ми обираємо, коли натиснуто прапорець, тобто це буде запуск нашої програми. Ми з вами у вигляді змінити вибираємо. Так, на хвилиночку, бачите, трішки ми, нам треба активізувати спрайт. Так, в події, коли натискаємо прапорець, вигляд, шукаємо з вами змінити образ на зиму і змінити тло також на вінтер, так? Тобто, щоб у нас було зимове дерево і зимовий фон. Тепер заходимо в події і коли натиснуто клавішу пропуск, ми з вами вибираємо вигляд змінити образ. Тут змінюємо на літо. Так, і, звичайно, змінити тло, вибираємо тло Blue Sky. Тобто, щоб у нас було зелене, зелені кущики, так, і блакитне небо. І тепер нам треба е, заключний цикл нашої програми, тобто, щоб в кінці у нас поверталося до отакого от вигляду. Тобто ми з вами в подіях вибираємо, коли тло зміниться, на тло вибираємо Blue Sky, так? Тобто, коли буде літо, нам потрібно з вами у керуванні чекати. Давайте натиснемо сім секунд і у вигляд обираємо змінити образ на образ один, так, і змінити тло. Так, зараз я не бачу, ага, от, змінити тло на тло один. І давайте з вами спробуємо, що у нас вийде. Натискаємо прапорець, у нас з вами зима. Натискаємо клавішу пробіл, у нас з'являється літо. Чекаємо сім секунд, і у нас програма повернулася до початкового вигляду. Давайте подивимося це в повноекранному режимі. Зима, Так? Натискаємо пробіл літо, чекаємо сім секунд, і образ змінюється на початковий. Що ж, наша програма працює. Діти, будь ласка, спробуйте самі засобами Sprite створити таку ж програму і виконати, скріншот зробити і надіслати мені до Classroom. Якщо у вас немає встановленого е, скретча на комп'ютері, я додаю посилання онлайн. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!